Перша думка: а що буде, якщо ми з бренда приберемо продакт-менеджера? От у тебе white label, все на боці платформи, <laughs> і от ти оператор, в тебе є продакт-менеджер. От, ну, давай уявимо, що цього продакт-менеджера не стане. Як ти думаєш, ну, що зміниться?
Нічого не зміниться.
Ну,
<laughs> Ладно, ну мало що зміниться. Продакт-менеджер не впливає на продукт, він оперує продуктом.
кажучи, якщо ми на white label, у нас є платформа, всі сервісні команди на боці платформи, не знаю, ми тільки, не знаю, там якісь цепочки налаштували, листи якісь відправляємо, і, умовно кажучи, у нас з'являється продакт-менеджер. Тобто, якщо його не буде, в принципі, ну, планети з орбіт не зійдуть, все якби буде працювати. І виходить, що функція цього продакт-менеджера зробити так, воно і так саме працює, але спробувати зробити так, щоб воно працювало, ну, краще. От, і виходить, що якщо цей продакт-менеджер моніторить якийсь звіт і бачить, що впав показник, і пише в загальний чат: "Guys, у нас тут на цьому бренді ось якась така ситуація, там, ну, а в цьому чаті, наприклад, є всі ліди команд, є там представники платформи, то, ну, як мінімум, це прийняти це як просто факт, що ось є така ситуація, з якою треба розібратися. Не писати цьому продакт-менеджеру в лічку, що все пропало, ти дурак, що ти цього раніше не побачив. Побачив, вже молодець. Взагалі, в ідеальній цій утопії треба все в аналітиці автоматизувати, і щоб на аномальні падіння або зростання якихось показників прилітали алярти. Бо, знову ж таки, повертаємося до того, про що говорили в самому початку, який би талановитий розумний продакт-менеджер не був, він за всіма показниками просто не в змозі, особливо по різним країнам, сегментам, ну, це нереально все.
Це неможливо.
Угу.
Я навіть не вірю, що продакт, типу, у ці кейси, коли продакт-менеджер сам щось знайшов, вони одиничні. Насправді найбільше знаходять афіліати, знаходять власники бізнесу, бо їм там хтось щось приніс, і вони встигають за рахунок нетворкінгу знаходити оці зачіпки або просто бачать P&L, і економіка не сходиться, і вони швидше реагують. Я думаю про те, що найчастіше оці продакти-операціоністи, вони настільки в процесі роботи, що оця перевірка навіть зранку метрик один раз на день, вона нічого не дає. Ну, це якась утопія, що людина і встигає операційною роботою займатися, і це ж людина-комунікатор, вона з різними командами комунікує, ініціює всякі різні активності. І ще якимось чином, мабуть, внутрішнім оком читає цей табло і вчасно помічає якісь проблеми. Ну, це нереально. Тому я би оцей тиск взагалі би хотіла прибрати з продуктів. Бо краще, як ти пропонувала мені сама, я читала в твоїх нотатках, якщо що, це ідея Лори, найкраще це система алертінга, коли продакт бачить алерт і починає діяти, а не продакт, як, не знаю, алерт-система, читає звіти і день і ніч, в тривожній паніки ловить вигорання, зато вчасно помічає.
І ще додам, що support часто може принести, що щось не окей, бо юзери починають скаржитися, щось там про платіжки чи ще про щось.
Да, до речі, да. Угу.
Окей, тобто продакт знайшов. Ну, окей, на моєму досвіді найефективнішим для мене, як для цього operation product менеджера, був звіт, коли я можу на одному екрані подивитися, порівняти цей період з попереднім, і мені одразу показує відсоток зміни. І оце для мене було найефективніше.